Ми сьогодні по-праздничному служимо, вознося Господу свої молитви благодарення Богу за явлення Господа на ріці Йордан, за те, що Він освятив водне єстество, що подарив нам спасіння вірою во Христа Ісуса, основанням церкви, а в церкві, прийнявши крещення, діти Божі стають клітками живими на живому організмі живої церкви Христової. А що нам дає Господь іще для помочі? Дає нам воду святу. І многі з людей церковних знають силу живительну води Богоявленської, яку називає церква по-гречески Велика Агіасма. Тобто практично церква рекомендувала своїм вірним дітям Божим, коли не було можливості причащатися, люди причащалися водою святою до того часу, коли появиться перша можливість йти до церкви і причаститися з чаші Христової. Тут важливо розуміти, що Господь благословляє нам і нині то відчути, що вода свята – особливий дар Божий. Но для многих людей не церковних їм ся видить, що вода свята заряжена, не благословенна, не благодаттю Божою, а некою безлічною енергією. Це є у таких людей перший признак нижчої слабої віри, практично безвір'я. От почому появилися колись ще в советське время, потім уже після розпаду Совєтського Союзу вийшли сатаністи і заряджали воду коло телевізора, коло екрана. Потім ходили многі і нині, котрі структурують воду. Один був тут в Ужгороді, котрий приніс нам три літри води, каже, це не проста вода, це структурована. Ким структурована, як структурована, не об'ясняв. Но ясно стало, що перед нами був чоловік, котрий навіть не підозрював, що він невіруючий, що він безбожник. Нині то же саме є. Ми живемо в двадцять першому віці і в нашій Україні, де маса людей навіть не підозрюють, що вони безбожники. І говорять про релігію, про свою релігію, про державну релігію, про приватну релігію. Ішли юноші із князем Ростиславом на війну проти половців. То було в період, у період одинадцятого віка, і преподобний Григорій Печерський настільки був розумний, що міг чоловіка вразумити, дар вразумлення. Чоловік прийшов до нього невіруючий, слабий, а він способний вразумити. Раз на нього напали злодії, розбойники, він способний був вразумити їх. Одного разу він на березі Дніпра був, і там при Дніпрі був, а йшли отроки, воїни молоді, із своїм князем Ростиславом. А вони почали сміятися над монахом, а він скромно їм сказав: дітки, ведь ви йдете на війну, вам би ліпше взяти благословення у монаха, чим сміятися над ним. Но за те, що ви таке робите, а йдете на війну без волі Божої і без благословення Божого, ви оттуда не вернетеся. Тут сам князь Ростислав вмішався, як? Якийсь монах щось мені каже, да я князь, мудрець. Приказав пов'язати Григорія, зав'язали йому камінь на шию і втопили монаха со словами сміха, надсміяння, надругання. І пішли на війну. І що сталося? Усі погибли, і даже сам Ростислав не вернувся. В тисяча дев'яносто третьому році у схватці з половцями на очах у свого брата Владимира, знаменитого Мономаха Владимира, утопився, спасається бегством від половців. Надсміявся над монахом, надсміявся над вірою, надсміявся над видимим масу людей, котрі, підкреслюю, не підозрюють, що вони безбожники, навіть високопосадовці, навіть люди, котрі приймають рішення відносно церкви, ведь фактично три четверті Верховної Ради – це люди, на наш погляд, люди невіруючі, котрі навіть не підозрюють, що вони просто без Бога або безбожники. Не розуміють, бо то, що вони приймають, не піддається логіці. А ще й другое, знаються надсміяти. Є такі сообщества смішні, котрі не над другим релігіям не сміялися, але над православною релігією, над монахами, над священниками висміювали. Удивительні ті смішки ніколи не, не підуть просто так. За них буде кожний сміхотворець відповідати так, як відповіли отроки молоді воїни. Ведь вони ж були наподобі современних воїнів, не ті, що на війну йдуть, та беруть благословення, сповідаються. Большинство з наших хлопців, котрі пішли на війну, перед тим, як іти, сповідалися, причащалися.
крест на себе і так ідуть на війну, вернуться живі, слава Богу. А якщо погибнуть на полі брані, так вони причастилися, і вони йдуть у вічний світ, благословенні, як воїни, за котрих ми молимося, коли кажемо: упокой, Господи, всіх усопших воїнів, погибших на полі брані за віру і вітчизну. І от почому сьогодні ті отроки, котрі надсміялися над Григорієм Печерським, Києво-Печерським, тобто практично не поважали Києво-Печерську обитель, Києво-Печерський монастир. Не поважали, надсміялися над Григорієм Печерським, навіть утопили, а потім самі пішли на війну і загинули. І сьогодні, котрі не поважали Києво-Печерську лавру як святиню, а як посчитали колись большевики, сатаністи, що це музейні експонати, або так, як нині нападають на Почаївську лавру, і видиме та сама картина. Ті, котрі нападають на наші лаври, то ті отроки, котрі нині читаємо, сміються над монахами, да монахам приписують различні назви, а їм суд давно готовий. І вони нікуди не дінуться, і вони будуть судені, причому много суджені будуть тут іще на землі. Мало того, що і іноді їхні діти і внуки будуть жорстко страдати за безуміє своїх батьків і дідів. Бо лиш так моляся, ми діти Божі, котрі переживають за свою душу, за свою сім'ю, за родину, за село, за край, да й за всю нашу країну. А в вічності віруємо в'єдно з святим Еміліаном єпископом і з преподобним Григорієм Києво-Печерським зможемо і ми із нашими святими по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.